Президент Росії Дмитро Медведєв перебуває з триденним візитом у Сполучених Штатах. Свій перший повний день візиту він провів у Каліфорнії. У четвер президент Росії має намір зустрітись з президентом США Бараком Обамою у Вашингтоні. Візит лідера Росії до Сполучених Штатів має на меті покращити бізнес та торгівельні відносини США. З подробицями Тетяна Ворожко.
У Сан-Франциско президента Дмитра Медведєва вітав губернатор штату Каліфорнія Арнольд Шварценеґґер.
Welcome to California.
Першим офіційним актом російської делегації стало підписання губернатором Шварценеггером і головою ради директорів групи компанії «Ренова» Віктором Вексельбергом у присутності президента Медведєва угоди про співробітництво у справі підтримання збереження Національного парку Каліфорнії Форт Росс. Згідно з угодою, російська сторона візьме участь у фінансуванні парка, де розташована фортеця, заснована у тисяча вісімсот дванадцятому році російським купцем Іваном Кусковим. Цей парк-музей через фінансові труднощі перебував під загрозою закриття.
Такие позитивные вещи, которые несла с собой Россия двести лет тому назад, может быть очень полезно сегодня вспомнить, когда происходит так называемый.
Ось такі позитивні речі, які несла зі собою Росія двісті років тому, може бути дуже корисним згадати сьогодні, коли відбувається так зване перезавантаження наших відносин.
And you've chosen California as your first uh, stop.
Також президент Медведєв поділився з губернатором Шварценеггером своїми планами щодо відвідування Силіконової долини.
Now we know that you are here.
Но моя цель заключается не в том,
Моя мета не у тому, аби подивитися, як там все працює. Це не екскурсія. Мені б хотілося, щоб у результаті цієї поїздки зав'язалися повноцінні відносини, які у результаті призведуть до встановлення потужних зв'язків.
І в цьому йому бажають допомогти вихідці з Росії, які тут працюють. Анна Дворникова – голова російськомовних професіоналів, які працюють у Силіконовій долині.
Мы как раз те люди,
Ми якраз ті люди, які з одного боку дуже добре знають Росію, як там все працює, а з іншого дуже добре знаємо Силіконову долину.
Стас Хірман також працює у Силіконовій долині.
Для меня важно, что да, по...
Для мене важливо знати, що російське керівництво а. розуміє ризик, на який йде, і б. готове ризикувати не на словах, а на ділі.
Із Сан-Франциско президент Медведєв вилітає до Вашингтона, де зустрінеться з президентом США Бараком Обамою.
Мы будем говорить о Ирану, Северной Корее, Афганистану, Киргизстану и так далее.
У рамках візиту ми будемо говорити про Іран, Північну Корею, Афганістан, Киргизстан, але не лише про це. Ми також будемо говорити про економічний розвиток.
Но не только об этом. Мы тоже будем говорить о экономическом развитии и идея инновация, и идея.
Тема інновацій і Сколково, яку пропонує президент Медведєв, також, ймовірно, стане темою дискусії.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.